На мою думку, не так багато комп'ютерних мишок можуть отримати статус легенда, але в ситуації з Logitech M X Master три тут якось так все і складається, що вона вже шість років в усіх топах, і це взагалі не безпідставно, адже вона зручна, функціональна та надійна, що ще треба сучасному користувачу. І у дві тисячі двадцять другому вона отримала таке собі mid-cycle оновлення, це M X Master три S. Вона зберегла вдалий дизайн і трохи підтягнула її під капотне залізо. Але настав час для переходу на повноцінне нове покоління. І сьогодні ми будемо знайомитися з M X Master чотири. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. І почнемо ми з інновацій. І повірте, такого ви, напевно, ще не зустрічали в мишках. Пам'ятаєте появу Taptic Engine в айфоні? Тоді Apple серйозно проапгрейдила звичайний вібромотор в смартфонах, який суттєво вдосконалив користувацький досвід. Так от тепер Logitech M X Master чотири отримала власну технологію Haptic Sense. І для сегменту миші це може стати теж свого роду міні-революцією. Хоча, до слова, ще на початку двохтисячних в мишках Logitech лінійки iFeel теж використовувався вібромоторчик, який реагував на деякі дії користувача. Але якщо тоді це була просто ідея, що випереджала час, то дві тисячі двадцять п'ятий саме той момент для подібних інновацій. Haptic Sense є частиною нової панелі, яку додатково обладнали кнопкою Action Ring. І саме ця комбінація дозволяє вам отримати повністю персоналізований досвід взаємодії з M X Master чотири. От, наприклад, у фірмовому додатку Logi Options Plus вам доступні налаштування тактильного відгуку та Action Rings. Ви можете змінювати інтенсивність вібрації, а також прив'язувати конкретні дії до тактильних сигналів. Наприклад, ви будете відчувати фідбек при перемиканні робочих столів, зміні різноманітних регулювання повзунком чи нових сповіщеннях. І дійсно відчувається, що тут встановлено якісний вібромотор. Він відпрацьовує чітко, має широкий діапазон налаштувань і жодних сторонніх звуків всередині мишки немає при його спрацюванні. Action Ring – це нова кнопка, яка розташована прямо під великим пальцем. На неї можна назначити швидкі команди, що допомагають вам економити час. Наприклад, якщо ви багато працюєте з текстом, назначили на Action Ring Shortcut вставка без форматування, і вже вам не треба натискати три клавіші на клавіатурі. У Photoshop чи Premiere, наприклад, можна додати експорт відео на Action Rings або зум на сто відсотків, щоб швидше навігувати по таймлайну. Варіантів безліч, і це реально корисна фіча в M X Master чотири. До речі, Logitech порахувала, що використання Action Ring може скоротити переміщення миші на шістдесят три відсотки і загалом зекономити вам третину часу. Я, звісно ж, настільки точно не рахував, втім, користуватися нею дійсно зручно, адже клавіша знаходиться прямо під великим пальцем і банально не треба навіть кудись тягнутись. Тепер перейдемо до дизайну та ергономіки. І тут для вас у мене одразу гарні новини. Компанія вирішила не перевинаходити колесо і радикально не змінювала форму девайса. Це все так само яскраво виражена миша для правші з платформою для великого пальця. Трохи змінилась форма основних клавіш. Якщо в M X Master три S вони нагадували букву P з прорізом навколо коліщатка, то в M X Master чотири клавіші ніби відокремлені однією вертикальною лінією між собою і цільною горизонтальною від самого корпуса. Плюс тепер клавіші прозорі, що трохи освіжає дизайн загалом.
Якість збірки тут традиційно на топовому рівні, як, звісно, і матеріали корпусу. Тут використовується якісний пластик з невеликою текстурою та soft-touch матеріал. Logitech обіцяє, що корпус має покращену стійкість до плям, тож вам буде легше чистити мишу. В мене вона не встигла сильно забруднитись за час тестування, тож просто тут повіримо на слово. Миша стала трохи важчою за попередника, але не критично. Була вага сто сорок один грам, а стала сто п'ятдесят. Самі клавіші тут їх стало більше, а отже і у користувача з'явилася додаткова можливість кастомізації. Окрім двох основних клавіш, є вже звична для мишок Logitech M X коліщатку Max Speed, яке вміє прокручувати до тисячі рядків на секунду. Трохи нижче розташована перша кастомізована кнопка, на яку можна назначити запуск якогось застосунку, вибір режиму прокрутки коліщатка, створення скріншота чи будь-яку з десятків мільярдів можливих комбінацій. Налаштувати їх можна у фірмовому застосунку Logi Options Plus, де ви маєте можливість створювати цілі алгоритми автоматизації, які називаються Smart Actions. Та повернемось до клавіш. Збоку передбачено ще одне коліщатко, на яке можна назначити горизонтальну прокрутку, зум, рівень гучності або, наприклад, зміну розміру пензеля у фотошопі. Під ним в попередньому поколінні було дві додаткових клавіші, а тепер їх тут аж три. Ну і звісно, кожну можна кастомізувати як завгодно. Девайс отримав сенсор Dark Field, який має роздільну здатність вісім тисяч D P I. Працює він на будь-яких поверхнях, навіть на склі, і це я перевірив. Регулювати D P I можна в налаштуваннях або ж назначати його зміну на одну з клавіш. Загалом же M X Master чотири чудово підходить для кастомізації власного стилю роботи, звісно, завдяки наявності купи додаткових клавіш. До речі, переваги нової мишки оцінюють і ваші співмешканці, адже шум кліків зменшили аж на дев'яносто відсотків. Автономність миші складає до сімдесяти днів, причому усього одна хвилина зарядки додає три години використання девайса. Це реально дуже зручно, адже, як завжди буває з подібними пристроями, вони розряджаються в самий незручний момент, хоч і наполегливо попереджають тебе про це кілька разів. Тому зарядили M X Master чотири за кілька хвилин і можна її спокійно з собою брати на цілий день на роботу, на пари чи на онлайн-баталії з друзями. Але навіть якщо миша розрядилася прямо посеред робочого процесу, можна підключити її через U S B C і спокійно собі продовжувати працювати. Адже чому? Адже тому, що тут зарядка в нормальному місці, не знизу, як у деяких. M X Master чотири можна під'єднувати до комп'ютера по Bluetooth або через фірмовий приймач Logi Bolt, який має сучасний U S B C конектор. Logitech заявляє, що підключення стало вдвічі потужнішим через приймач, а мені особисто всюди вистачало радіусу його дії. Bluetooth з'єднання під час тесту теж було надійним, навіть коли було підключено кілька пристроїв до ноутбука. До речі, про кілька пристроїв. І сама M X Master чотири може бути одночасно під'єднана до кількох девайсів, між якими можна швидко перемикатись. Миша підтримує всі популярні десктопні та мобільні операційні системи.
Для власників макбуків є навіть окрема версія M X Master чотири для MacBook, яка має трохи інше забарвлення, а в комплекті немає приймача Logi Bolt. На старті продажів M X Master чотири пропонується у кольорах графіт та Off-White для стандартної версії та Space Black і Pale Grey для Mac версії. Ну і поговоримо трохи про ціни. Для цього зазирнемо до каталогу Hotline ua, де ви можете ознайомитись із характеристиками новинки та подивитись, де її можна придбати. А сама вартість Logitech M X Master чотири складає п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Отже, що ми маємо у підсумку? На мою думку, це дуже гідне продовження серії. Компанія не змінювала те, що вже і так гарно працює, а точково додала кілька корисних нововведень. З'явилися додаткові клавіші, тактильний фідбек, корпус став витривалішим, кнопки тихішими. У фірмовому додатку доступна купа налаштувань і плагінів, і це реально корисні фішки, які можуть пришвидшити ваш робочий процес. Зазвичай мишка — це те, що ми купуємо не на один рік і не на півроку, а вона у вас залишається років на п'ять-шість. І я вважаю, що дуже варто придивитися саме до M X Master чотири. А ви пишіть в коментарях ваші враження від новинки і чи хотіли б її придбати собі. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.